що каталогу. Тобто одинадцять каталогів кваліфікацій, три суперпризи кожного каталогу. Це говорить про те, що тридцять три суперпризи ми з вами розіграємо що в каталогу серед тих партнерів, які будуть виконувати умови. А які це призи? Це робот-пилосос, що каталогу, це ноутбук і це смартфон. І, мабуть, у вас зараз виникає питання, а яким чином я можу прийняти участь в цьому розіграші і що мені потрібно робити для того, щоб я прийняв участь у цьому розіграші. А ми вам обов'язково про це скажемо, тому що вам потрібно сьогодні поставити перед собою ціль. Вам потрібно сьогодні е, зібратися разом з командою і зрозуміти, хто з ваших партнерів так само, окрім отримання путівки на е, менеджерську конференцію в Грецію, хоче ставати також і учасниками розіграшів. Так? І для цього вам потрібно буде просто виконувати умови. В кожному каталозі, в якому ви виконаєте одну із двох умов або навіть дві одночасно, зростете на два рівня в разі, якщо ви є не новачком, ви є нашим партнером бренду, так, в порівнянні з каталогом номер сім, кожен цей каталог буде зараховуватися вам в цей розіграш. І або виконати, виконаєте умови кваліфікації, або виконаєте і одне, і інше. Тобто всі наші партнери, які ставлять перед собою ціль, які виконають умови з рекрутування або покажуть рівень зростання мінімум на два рівні вище, за результатами кожного каталогу ми будемо брати цих людей, цих героїв і розігрувати серед них три суперпризи кожного каталогу. Тому, шановні партнери, обов'язково ставте перед собою ціль бути серед найкращих, бути представником України і заявляти про Україну дуже-дуже голосно всьому світу, бути серед однодумців, які кваліфікуються на золот... на бачите, золоту вже сказала, на менеджерську конференцію в КОС. Виконуйте умови, якщо залишились якісь питання, обов'язково після нашого завершення нашого запуску ви отримаєте форму питання-відповіді і обов'язково заносьте ті питання, ми будемо сьогодні протягом дня оперативно на них відповідати, і не тільки сьогодні, і завтра в тому числі. Поставте перед собою ціль і знайте, що ви е, маєте бути обов'язково серед найкращих, тому що Україна найкраща, лідери України найсильніші, і наша з вами делегація, я просто відчуваю це, коли мені з'являється, ми розуміємо, яка кількість у нас буде кваліфікованих партнерів, і ми розуміємо, що скільки нам треба літаків для того, щоб всі наші лідери одночасно могли вилетіти і полетіти в, на конференцію в Грецію, що ще додатково треба буде підготувати.